Нововолинськ вшанував пам'ять воїнів 51-ї бригади, загиблих у 2014 році. 22 травня у Нововолинську біля стели «Слава Україні! Героям слава» відбувся пам'ятний захід «Тиша під Волновахою». Мешканці міста, рідні загиблих захисників, працівники виконавчого комітету та представники громадських організацій зібралися, щоб вшанувати пам'ять воїнів 51-ї окремої механізованої бригади, які загинули 22 травня 2014 року під Волновахою. Тоді на світанку диверсійна група російських військових напала на український блокпост. Унаслідок атаки 18 українських бійців загинули, а 30 отримали поранення. Серед полеглих 10 волинян. Тоді обірвалося життя нововолинця Павла Попова.
Ми згадуємо події того ранку, коли 18 наших синів, мужніх воїнів загинули від куль диверсійних сепаратистсько-російських угруповань. Тоді вони прийшли рано вранці на світанку і розстріляли майже в упор наших бійців, які виконували наказ, які захищали Україну. Серед них був Попов, мешканець нашої територіальної громади, який теж загинув тоді, 22 травня.
Усі присутні разом із духовенством помолилися за спокій душ загиблих та поклали квіти до меморіальної стели.
Ми вшановуємо їхню пам'ять. Ми сьогодні, вдивляючись на цю стелу, любі мої, усвідомлюємо, що колись у певну мить їхнього земного життя вони полягли на полі битви. І їх вже сьогодні серед нас немає. Вони увійшли у вічність, а тілом спочивають в домовинах у сирій землі. І 22-й день місяця травня 2014 року залишиться для волелюбного українського народу чорною сторінкою, адже цей день ми згадуємо воїнів, які загинули під Волновахою.
Окрім того, 22 травня в Україні відзначають річницю перепоховання великого поета Тараса Шевченка. У Нововолинську до пам'ятника Кобзарю також поклали квіти, вшановуючи його пам'ять.